Урок «Я пізнаю світ». Тиждень восьмий, урок шістдесят п'ятий. Сторінка п'ята. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку «Що ми знаємо про Одеську область і річку Дунай». Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами мандрувати нашою країною Україною. Пригадаємо поняття річки, витоку, дельти. Навчимося визначати частини мови. Отже, подорож. Помандруємо Одеською областю, переглянувши відеофрагмент. Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так, Одеська область, яку ми з вами бачили.
Дунай.
Попрацюємо з адміністративною картою України. Сторінка тридцять четверта. Розгорнемо зошит. Знайдемо і покажемо області України, які мають спільний кордон з Молдовою. І так, подивись уважно на карту. Це Чернівецька область, Вінницька область і Одеська область. Три області України мають спільний кордон з країною під назвою Молдова. Знайдіть і покажіть країни, які межують з Одеською областю. Країни – це Молдова, і Румунія. Пригадаємо, що ми знаємо про Одеську область, утворивши речення. Повертаємося на сторінку п'яту, читаємо разом. Одеська область розташована в південно-західній частині України. На гербі Одеської області зображено білий якір на синьому тлі. Одеська область межує. Хто не впевнений, розгорніть сторінку тридцять четверту, подивіться ще раз на карту. З Вінницькою, Миколаївською, Кіровоградською областями, з країнами Молдова і Румунія. Розгадаємо ребуси завдання четвертому. Виделка, перша і друга, ви, а далі кіт перевернутий. Тобто читаємо з кінця. Ви, тік. Так, далі. Друге слово. Гирло. Цирк. У слові цирк міняємо букву С на Г, відкидаємо останню, мило, відкидаємо дві перші ми, залишаємося ло. Гирло. Що ж об'єднує слова витік і гирло? Це частини річки. Пригадаємо вивчене, уставивши пропущене. Річка – це природний водний потік, який тече у виробленій ним заглибині, руслі. Так річка тече у заглибленні, що має назву русло. Витік – місце початку річки. Гирло – місце впадання річки в іншу водойму. Дельта – це рівнина, утворена в гирлі річки і порізана численними протоками. Перегляньмо презентацію про річку Дунай.
Дунай – друга за довжиною річка Європи, що протікає територією десяти країн. Дунай бере витік у Німеччині і впадає у Чорне море, утворюючи дельту. Частина дельти Дунаю розміщується в Одеській області, частина – у Румунії.
І так, пам'ятаєте, територію десяти країн тече річка Дунай, друга за розмірами у Європі. Де починає вона свій початок? У Німеччині. І ось вся ця заглибина, якою тече річка, отримала назву русло. Повер...
Дунай.
Повертаємося знову на сторінку нашого зошита. Підпишіть на малюнку витік, гирло і русло річки. І так, ось в горах високо місце, де починає річка, де вона витікає. Природна заглибина, якою тече річка, це русло. І місце, де річка впадає в іншу водойму. Ось на карті воно показано, остання стрілочка – це гирло. Виявляється, у річки Дунай є навіть власне свято. Щороку двадцять дев'ятого червня відзначають Міжнародний день Дунаю. Люди беруть участь у різноманітних заходах, зокрема у прибиранні берегів річки. Так ушановують Дунай безцінне джерело саме прісної води. Ну, а тепер перегляньте про святкування Міжнародного дня річки Дунай. Ось такий він саме Дунай і його свято. А ми з вами поговоримо про наступне поняття, як же в Україні зберігають природу дельти Дунаю.
В Україні створюють заповідник. Це така природоохоронна територія, тобто територія, на якій охороняють і зберігають природу. Дунайський біосферний заповідник розташований в Одеській області. Запишіть пропущені слова. Прочитайте ще раз. Намалюємо контури України і Одеської області, користуючись порадою.
Запитання для розумників і розумниць. З якими областями України межує Молдова і Румунія? Виконай вправу «Мандрівник», і ти зможеш дати відповідь. Роздивись малюнок з контурами України. Що вони тобі нагадують? Мені контури України нагадують добру тваринку, яка має мордочку з вушком, спинку, хвостик, животик, дві лапки, груди. Продовж навчатися красиво малювати контури України. Намалюй у повітрі Одеську область, а саме першу лапку тваринки та частину тулуба, яка спочатку різко піднімається вгору. Тепер намалюй її в зошиті. Домалюй контури України в зошиті.
Намалюйте контури України, Одеська область, обласний центр, місто Одеса. Пригадайте, скільки областей ми вже навчилися з вами малювати. Закарпатську, Одеську область, і Львівську. Пригадаємо алгоритм додавання числа дев'ять. Щоб додати швидко дев'ять, треба додати десять і відняти один. Виконаємо вправи від Бубу. Завдання тринадцяте. Щоб додати швидко дев'ять, треба додати десять і відняти один. Наприклад, три додати дев'ять, до трьох додаємо десять і від суми віднімаємо один. Потренуємося виконувати завдання.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
п'ятдесят дев'ять. Раунд два. Перевірка. сімдесят п'ять. Раунд три.
вісімдесят. Запишіть, будь ласка, результати. Прочитаємо слова в завданні чотирнадцятому. сто, дев'ять, перший, дванадцять. Якою частиною мови є слова? Числівники, тому що вони відповідають на питання «скільки» або «котрий» і означають кількість предметів. Попрацюємо як справжні мовознавці. Завдання п'ятнадцяте. До слів, які визначені синім кольором, поставити запитання. Дунай друга. Яка або котра? За довжиною річка. Що? Іменник. Європи. Чотири. Скільки? Це числівник. Столиці європейських країн розташовані на її берегах. Дунай судноплавна. Яка? Річка. Що? Нею перевозять. Що роблять? Дієслово. Пасажирів і вантажі. Чому судноплавна? По ній плавають кораблі або судна. Знайдіть і підкресліть в кожному рядочку зайве слово. Море, тепле, синє, солоне. Зайве море, тому що відповідає на питання «що», а інші на питання «яке». Морське, повітря, вода, річка. Зайве морське, тому що відповідає на питання «яке», а решта на питання «що». Чотири, десять, друга, довга. Зайве буде довга, тому що чотири, десять, друга – це числівники, а довга – це прикметник, відповідає на питання «яка». Прочитайте загадку Лесі Вознюк. В'ється, плине річечка, як срібляста стрічечка. Чому авторка порівнює річечку із сріблястою стрічечкою? Тому що річка як тонесенька, вузенька стрічечка, а чому срібляста? Тому що вода переливається і блищить. Підкресліть у реченні прикметник. Яка? Срібляста.
Доберіть прикметники, щоб описати, яка вода в річці. Наприклад, прозора, холодна, каламутна, бурхлива, блакитна, а ще спокійна, тепла, приємна. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці з вами говорили про річку Дунай, про Одеську область.